Травми несумісні із життям. На Прикарпатті внаслідок зіткнення двох автомобілів загинув водій легковика. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 14 грудня близько 17:30 в Долині. Наразі правоохоронці проводять відповідні експертизи, щоб з'ясувати обставини аварії.
За попередньою інформацією, водій «Шкода Октавія», місцевий мешканець 1956 року народження, не обрав безпечної швидкості руху та передньою частиною свого автомобіля допустив зіткнення із задньою частиною вантажного автомобіля КАМАЗ у складі півпричепа. Останнім керував мешканець Брошнева 1971 року народження, який рухався попереду у попутньому напрямку. У результаті зіткнення керманич автомобіля «Шкода» загинув на місці події. Водій вантажівки тверезий. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого, Кримінального кодексу України. Шановні водії, будьте уважні під час їзди в темну пору доби. Дотримуйтесь безпечної швидкості та правил дорожнього руху.
Поліцейські вкотре закликають всіх водіїв і пішоходів бути відповідальними та неухильно дотримуватись ПДР, адже життя та безпека залежать від кожного учасника дорожнього руху.